На хвилі зацікавленості органічним харчуванням в ЄС зростає популярність городів. Тисячі європейців воліють самостійно вирощувати овочі та фрукти замість того, щоб шукати у магазинах товари із зеленими позначками. За справу беруться і досвідчені фермери, і цілковиті аматори. Кілька місяців тому вони об'єдналися у соціальну мережу. Нині в італійського сайту вже понад 10 тисяч користувачів з різних країн.
Tasks, to-dos, and reminders are suggested by an intelligent support system.
Леонардо Пірас – типовий мешканець мегаполіса, цікавиться здоровим способом життя і мало знається на сільському господарстві. Коли надумав самостійно вирощувати корисні овочі, пішов шукати поради в інтернеті. Там знайшов сайт «Вирощуємо планету».
Una guida passo passo per fare tutte le cose come si devono fare, quindi anche se noi non sappiamo le tecniche, non siamo smaliziati, non sappiamo i trucchetti, però almeno vediamo le piante.
Тут є детальні покрокові інструкції. Впорається навіть новачок, незнайомий з сільським господарством, такий як я. Можна не розуміти тонкощів, досить дотримуватися інструкцій і стежити, як достигає врожай.
За підказку інтернет-сайту Леонардо вчасно сапає та поливає свій город, кілька горщиків з базиліком, помідорами та баклажанами. Коли врожай достигне, його можна буде з'їсти чи обміняти на інші овочі, вирощені сусідом або однодумцем з іншого міста. Для цього досить повісити оголошення в соціальній мережі.
Sebbene sia ancora una versione beta, Grow the Planet è una piattaforma interessante.
Хоча сайт ще на стадії тестування, деякі його функції мене приємно вразили. Наприклад, прив'язка до карти.
La parte che mi ha colpito è la funzionalità della geolocalizzazione, la possibilità di individuare realtà di ortisti urbani nella
Я можу зв'язатися з іншими фермерами, перетворивши віртуальне спілкування на реальне, обмінятися насінням чи врожаєм.
Сеньор Лотіто вирощує зелень не перший сезон, але саме інтернет надихнув його на розширення асортименту. Тепер на балконі розкинувся цілий сад. Усі рослини в ньому підібрані за допомогою сайту, так щоб найкраще вписатися в місцевий клімат та традиційний раціон.
Che essere altrimenti, perché per noi il cibo è veramente qualcosa di culturale.
Не дивно, що сайт вигадали ми, італійці, адже їжа – невід'ємна частина нашої культури.
Створюючи соціальну мережу для фермерів, Джанні Гаджіані поєднав два своїх найбільших захоплення – городництво та графічний дизайн. Він особисто подбав, щоби сайт був не лише інформативним, але й зручним у користуванні.
It's time to grow up and make a better world. With Grow the Planet, you can grow your own vegetables in a social, fun, and easy way.
На хвилі зацікавленості органічним харчуванням в ЄС зростає популярність городів. Тисячі європейців воліють самостійно вирощувати овочі та фрукти замість того, щоб шукати у магазинах товари із зеленими позначками. За справу беруться і досвідчені фермери, і цілковиті аматори. Кілька місяців тому вони об'єдналися у соціальну мережу. Нині в італійського сайту вже понад 10 тисяч користувачів з різних країн.
Tasks, to-dos, and reminders are suggested by an intelligent support system.
Леонардо Пірас – типовий мешканець мегаполіса, цікавиться здоровим способом життя і мало знається на сільському господарстві. Коли надумав самостійно вирощувати корисні овочі, пішов шукати поради в інтернеті. Там знайшов сайт «Вирощуємо планету».
Una guida passo passo per fare tutte le cose come si devono fare.
Тут є детальні покрокові інструкції. Впорається навіть новачок, незнайомий з сільським господарством, такий як я.
Quindi anche se noi non sappiamo le tecniche, non siamo smaliziati, non sappiamo i trucchetti, però almeno vediamo le piante.
Можна не розуміти тонкощів, досить дотримуватися інструкцій і стежити, як достигає врожай.
За підказку інтернет-сайту Леонардо вчасно сапає та поливає свій город, кілька горщиків з базиліком, помідорами та баклажанами. Коли врожай достигне, його можна буде з'їсти чи обміняти на інші овочі, вирощені сусідом або однодумцем з іншого міста. Для цього досить повісити оголошення в соціальній мережі.
Sebbene sia ancora una versione beta, Grow the Planet è una piattaforma interessante.
Хоча сайт ще на стадії тестування, деякі його функції мене приємно вразили. Наприклад, прив'язка до карти.
La parte che più mi ha colpito è la funzionalità della geolocalizzazione, la possibilità di individuare delle realtà di ortizie urbani nella
Я можу зв'язатися з іншими фермерами, перетворивши віртуальне спілкування на реальне, обмінятися насінням чи врожаєм.
Сеньор Лотіто вирощує зелень не перший сезон, але саме інтернет надихнув його на розширення асортименту. Тепер на балконі розкинувся цілий сад. Усі рослини в ньому підібрані за допомогою сайту, так щоб найкраще вписатися в місцевий клімат та традиційний раціон.
Che essere altrimenti, perché per noi il cibo è veramente qualcosa di culturale.
Не дивно, що сайт вигадали ми, італійці, адже їжа – невід'ємна частина нашої культури.
Створюючи соціальну мережу для фермерів, Джанні Гаджіані поєднав два своїх найбільших захоплення – городництво та графічний дизайн. Він особисто подбав, щоби сайт був не лише інформативним, але й зручним у користуванні.
It's time to grow up and make a better world. With Grow the Planet, you can grow your own vegetables in a social, fun, and easy way.